Стаття 139. В Автономній Республіці Крим діє представництво Президента України, статус якого визначається законом України, коментована стаття присутчена органу державної влади. Через який президент України виконує контрольні повноваження щодо органів влади Автономної Республіки Крим, включення цієї статті до Конституції України стало результатом пошуку оптимальних форм контролю за реалізацією в Автономній Республіці Крим на даних їй повноважень. Вперше закон України про представництво Президента України в Автономній Республіці Крим було прийнято ще в грудні 1993. Цей інститут повністю себе виправдав і Конституція України 1996. -р. Фактично закріпила набутий досвід його функціонування, проте виникла нагальна потреба вдосконалення закону з урахуванням тих новацій у правовому статусі. Що їх було закріплено в цьому розділі Конституції України, присвяченому Автономній Республіці Крим, нова редакція Закону України про представництво Президента України в Автономній Республіці Крим була ухвалена парламентом 2 березня 2000. За цим законом представництво Президента України в Автономній Республіці Крим є державним органом створеним відповідно до Конституції України з метою сприяння виконання в Автономній Республіці Крим повноважень, покладених на президента України, до функцій представництва, зокрема, належить 692 вжить вивчення стану виконання в Арк Конституції і законів України, указів і розпоряджень президента України, актів Кабінету міністрів України, вжиття заходів по забезпеченню належного виконання актів законодавства України Верховною Радою АРК і радою міністрів АРК районними державними адміністраціями і органами місцевого самоврядування в Автономній Республіці Крим. До завдання представництва належить аналіз нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Ради міністрів Автономної Республіки Крим щодо їх відповідності Конституції та законам України і в разі необхідності внесення пропозиції про зміни скасування або зупинення їх дії. Таким чином, на представництво покладено завдання сприяння забезпеченню законності на території автономії. Сьогодні це досить актуальна державна правова проблема, якій представництво приділяє належну увагу. Діяльність представництва рунтується на таких демократичних засадах, як верховного права, законності, власності, поєднання загальнодержавних і місцевих інтересів. Представництво створюється президентом України і безпосередньо йому підпорядковується. Представництво очолює постійний представник Президента України в Автономній Республіці Крим. У своїй діяльності представництво керується Конституцією України, законом про представництво Президента України в Автономній Республіці Крим, іншими законами України. Указами і розпорядженнями Президента України та актами Кабінету міністрів України відповідно до Конституції України представництво сприяє додержанню конституційних прав і свобод людини і громадянина та досягненню міжнаціональної злагоди соціально-економічної і політичної стабільності в Автономній Республіці Крим. Це повноваження є досить важливим, враховуючи комплекс проблем, які мають місце в автономії. Насамперед з забезпеченням прав депортованого у свій час кримського татарського народу, представництво готує і подає на розгляд Президентові України аналітичні матеріали з питань розвитку соціально-економічних та політичних процесів в Автономній Республіці Крим, сприяє їх взаємодії з органами державної влади України. А також у відомості про громадську думку щодо економічної та соціальної ситуації в Автономній Республіці Крим, інформує президента України з цих питань. Таким чином, представництво виконує аналітичну інформаційну функцію які мають суттєве значення для результативного виконання президентом україни своїх повноважень у цій сфері суспільних відносин для реалізації своїх повноважень представництва президента україни в Автономній Республіці Крим має право порушувати у Верховній Раді Автономної Республіки Крим і Раді міністрів Автономної Республіки Крим, районних державних адміністраціях і органах місцевого самоврядування на підприємствах. У установах та організаціях в Автономній Республіці Крим питання про вжиття відповідних заходів щодо додержання Конституції і законів України, виконання указів і розпоряджень Президента України, воно має право одержувати від центральних органів виконавчої влади України, а також Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Районних державних адміністрацій і органів місцевого самоврядування в Автономній Республіці Крим підприємств, установ, організацій безкоштовно необхідну інформацію, копії документів та матеріалів, необхідних для виконання покладених на представництво завдань, нормативно-правові акти Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ради міністрів Автономної Республіки Крим та їх органів подаються до представництва одразу після їх прийняття. Діяльність представництва повинна бути інформаційно забезпеченою, тому представництво має право користуватися інформаційними банками даних адміністрації Президента України, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади України. Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Ради міністрів Автономної Республіки Крим та районних державних адміністрацій в Автономній Республіці Крим очолює представництво Президента України в Автономній Республіці Крим Представник Президента України, який призначається на посаду та звільняється з посади главою Української держави. Постійний представник Президента виконує доручення Президента України. Спрямовані на забезпечення виконання повноважень Президента України як гаранта державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, він бере участь з правом дорадчого голосу в засіданнях Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Ради міністрів Автономної Рес 694 Рубліки Крим. Представник Президента входить з поданням до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування в Автономній Республіці Крим у разі прийняття ними нормативно-правових актів, що суперечать Конституції і законам України, указам і розпорядженням Президента України, постановам і розпорядженням Кабінету міністрів України, іншим актам законодавства України. Порушують права і свободи громадян з вимогою про усунення цих порушень, про що інформує президента України. Таке подання підлягає обов'язковому розгляду у позачерговому порядку. У разі неналежного реагування на подання постійного представника щодо незаконності прийнятих нормативно-правових актів постійний представник вносить пропозиції про скасування або зупинення дії таких актів безпосередньо Президентові України. Він має право вимагати в разі порушень Конституції та законів України, указів і розпоряджень Президента України, актів Кабінету міністрів України, пояснень від посадових осіб Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, керівників районних державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємству установ організацій незалежно від форм власності в Автономній Республіці Крим представник порушує питання у встановленому законодавством порядку про притягнення до відповідальності посадових осіб, які вчинили порушення. Усе це має суттєве значення для забезпечення законності на території автономії, виконання Президентом України своїх повноважень як гаранта Конституції України. Прав і свобод людини і громадянина важливо й те, що постійний представник у межах своїх повноважень видає розпорядження, які є обов'язковими для виконання працівниками представництва. Розпорядження постійного представника, що суперечать законодавству України, можуть бути скасовані президентом України або в судовому порядку.